Це найкращий період у році для данкерів. По суті, це справжнє свято, і багато хто хоче взяти в цьому участь. Чемпіонат світу FIBA три на три вже багато років проводить на своїй арені і конкурс данків, на якому визначається чемпіон світу з данків. І це справді найкраще відчуття, коли ти представляєш свою страну і здобуваєш для неї золоту медаль. Зазвичай конкурс данків чемпіонату світу розділений на два дні. Це кваліфікація і основний конкурс. Сьогодні ми на кваліфікації, у якій взяли участь філіппінець Девід Карлос, два представники Китаю Данг Чен і Йонг Лі, Крістапс Даргайс із Латвії, француз Йохан Лімей, британець Джоел Генрі та поляк Пьотр Грабовський. На кваліфікації ми побачимо два данки від кожного учасника, і лише чотири з них зможуть взяти участь у фіналі. Філіппінець відкриває конкурс, асистує йому Йохан, і наймовірніше Карлос хоче почати виступ так само, як приблизно тиждень тому на цьому ж корті в межах FIBA три на три World Tour. Перша спроба була дуже невдалою, і здається, що Девід точно не заб'є цей данк сьогодні. Але думаю, він знає, що робить, коли не прибирає Йохана і хоче продовжити. Взагалі, це дуже хороший данк для початку конкурсу, але важливо його забити з першої спроби і постаратися зробити це красиво, щоб набрати якомога більше балів. Він врахував усі помилки і з другої спроби таки забив скорпіон данк через людину. Насправді на кваліфікації ти можеш виконати два своїх найкращі данки або одні з найкращих, щоб гарантовано пройти до фінальної фази. І тобі ніхто не забороняє повторити ці ж два данки завтра, борючись за медаль. Так часто роблять данкери, і Девід це прекрасно знає. Тепер йому залишається чекати і спостерігати за виступами своїх суперників. Наступний учасник – представник Китаю Чен Денджін. Він славиться своїми стрибками через людей, і очікувати від нього чогось іншого ми не могли. Але залишається питання, який саме данк він зараз обере – під ногою чи звичайний windmill через чотирьох. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Все-таки це буде double up. Це з лишком перекриє оцінки Карлоса за його перший данк, але ще потрібно його забити. Чен рідко промахується, але, як ми знаємо, зараз він виступає з черговою травмою коліна. Загалом це дуже віковий чемпіонат світу. Наприклад, Чену тридцять дев'ять років. П'ятьом з семи учасників давно за тридцять.
З другої спроби йому це вдалося. Виглядає так, ніби просто вдалося. Видно, що Чен сьогодні стрибає не так, як зазвичай. Скоріш за все, коліна дає про себе знати. Але потрібну кількість балів, щоб принаймні обійти першого учасника, він отримав. Я не думаю, що він задоволений сумою, але на чемпіонаті світу суддівство максимально суворе, ще суворіше, ніж на World Tour. Тим більше ми бачимо не п'ять суддів, а лише трьох. Крістапс Даргайс, саме його вихід наступний. Крістапс – справжній ветеран данкруху, який за свою кар'єру брав участь у десятках найбільших конкурсів у всьому світі. Дуже досвідчений учасник. Цікаво, що він покаже сьогодні. Відверто кажучи, форма у нього зараз не найкраща, але я впевнений, що він буде намагатися показати максимум. Торнадо данк з першої спроби. Це суперстарт. Це точно додасть Крістапсу впевненості. Торнадо – це його фірмовий данк, який він сам вигадав і використовує вже досить довго. У піковій формі виконував його дуже круто. Але і зараз його мають оцінити високо, хоч і залетів він не дуже чисто через передню дужку. Дев'ятки. Думаю, це хороший результат за неідеальне виконання, що виводить Крістапса в лідери на цьому етапі, і це його не може не тішити. Особисто я дуже радий за нього і сподіваюся, що його виступ і далі буде як мінімум на такому ж рівні. Вихід Грабо. Пьотр вже декілька років тримається на піку своєї фізичної форми і дуже рідко програє контести особисто ФІБА. Для багатьох він очевидний фаворит і потенційний чемпіон. Але давайте подивимося, що він покаже. Данк за спиною, який у нього заходить з дуже високим відсотком, дав осічку. Цей кидок Грабо натренував до автоматизму, як і багато інших зі свого арсеналу. Данк за спиною з другої спроби. Реакція очікувана. Дуже рідко ми бачимо цей данк на конкурсах, як від двоногих, так і від одноногих данкерів. По суті, зараз його виконує тільки він, і робить це на рівні. Надзвичайний зліт і повна амплітуда. Що ще потрібно, щоб зрівнятися з Крістапсом за балами? Один із головних конкурентів на цьому контесті для Грабо – Джоел Генрі. Мені особисто дуже подобається стиль данків Джоела. Також хочу зазначити, що саме після тридцяти років Генрі вийшов у найкращу форму у своєму житті. І, можливо, це ще не пік для нього. Він показав відмінний перформанс на цьому корті тиждень тому, де здобув перемогу. Чи побачимо ми сьогодні від нього такий же рівень? Сьогодні конкурс других спроб. Ну це не дивно, тому що зазвичай такі данки виконуються у фінальних або майже фінальних раундах, а перед ними як розминка йдуть простіші кидки. А тут потрібно одразу йти з козирів. У нього залишається час на одну повноцінну спробу, і він ставить усе на неї. Отримує ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє.
І ставка грає. Поки що я згоден з вибором кожного з учасників щодо першого данку. Усе виглядає в межах дев'яти-десяти балів. Всі на досвіді. Але судді вважають, що це данк не такий технічно складний, тому поставили на один бал менше, ніж двом попереднім данкерам. Передостанній учасник Йохан Лімей з Франції. Я не знаю, у якій зараз формі Лімей. Ми давно не бачили його в виступах. Торік у нього була травма, але я думаю, у нього був час відновитися і підготуватися. Спроба скорпіона з руки. Саме такий варіант виконує Йохан, але зараз було приблизно так само далеко, як у Карлоса. Сподіваюся, друга спроба буде така ж, як у Девіда, але ми бачимо, що він вирішив не ризикувати і змінив данк, явно не впевнений у своїх силах сьогодні. І це справді непросто починати свій сезон одразу з чемпіонату світу. Замість цього він обрав windmill, але й цей данк не врятував ситуацію. І що наймовірніше, підписало для Йохана завершення цього конкурсу. І закриває цей раунд Йонг Лі з Китаю. Цей хлопець стрибає з однієї ноги, на відміну від Чена, що ставить його у певну конкуренцію з Крістапсом. Подивимося, що він підготував для першого раунду. Scoop dunk – один із найестетичніших данків, який найчастіше виконують з однієї ноги. З двох його зараз виконує тільки Джоел Генрі, але перша спроба не була вдалою. Поки з першої спроби данк забив тільки Крістапс. Друга спроба і м'яч у кошику. Виконання не еталонне, але я думаю, він може розраховувати на щось середнє між вісім і дев'ять, зважаючи на перший промах. Перший раунд завершено, і ми можемо точно сказати, що він був доволі непоганим, принаймні тому, що всі данки були забиті і не було жодного нуля, що зберігає градус конкуренції та інтерес у другому заключному раунді. Другий раунд стартує в тому ж порядку. Девід Карло зі своїм данком через п'ятьох. Складно стрибає Карло зараз, видно, що трохи набрав ваги. Мені важко оцінити цей данк, не образивши Карлоса. Скажу лише, що я радий, що він вже багато років має таку змогу виступати на найбільшій арені світу для данків. Але оцінки, як на мене, були дуже високими, що дає непогані шанси пройти у фінал, якщо суперники допустять кілька навіть незначних помилок. Очікувано, і ми знову бачимо людей під кільцем, хоча на виході Чена все ще залишається надія, що їх там не буде. Особисто мені, як і багатьом, вже добряче набридли данки через людей. Точніше, коли у dunker тільки такі кидки. Безсумнівно, Чен майстер цих данків і робить це краще за всіх на планеті. Але я вважаю, що на змагання такого рівня ці данки повинні оцінюватися по-іншому, особливо після першого промаху. Незважаючи на це, я повністю поважаю Чена. По-перше, бути в такій формі майже у сорок років – це круто. По-друге, величезна кількість травм не зупинило його прагнення стрибати. З другої спроби м'яч влучає в кільце, але явно не на десятку, і він це відчував. Другий данк ще одного ветерана.
І ми бачимо чергову першу спробу. На цей момент Крістапс виступає стабільніше за всіх. Це вже другий данк за спиною в цьому контесті, але візуально вони дуже різні. Я думав, що буде Джей Річ, але судячи з історії з Крістапса, саме данк за спиною він зараз відчуває найкраще. Гарний виступ і щира радість Крістапса Даргайса. Я думаю, що він точно забезпечив собі місце у фіналі, і оцінки це підтверджують. Грабу вирішив остаточно закріпити за собою місце у фіналі і зробити так, щоб саме його данк запам'ятала публіка більше за всі інші. І це було ідеальне виконання. Найкращий данк вечора на даний момент. Тут усе на максимумі. І я думаю, що він може розраховувати на тридцять балів. Так і сталося. Це перші максимальні бали цієї кваліфікації. Вихід Джоела. Ось зараз мені дуже подобається дивитися на цей контест. З'явився справжній нерв і емоції, і тепер Джоел претендує на найкращий данк вечора. До речі, напишіть у коментарях, який з цих данків ви ставите на перше, а який на друге місце. У будь-якому випадку, саме на такі емоційні поєдинки найцікавіше дивитися. Мені особисто данк Джоела сподобався більше, що підтвердили судді, які дали йому сто двадцять балів. Еталонне виконання. Браво! Йохан вирішив не залишати незабитим свій скорпіон. Тільки тепер хоче забити його через людину, як забив Карлос ще в першому раунді. Але і тут усе непросто для Лімея. Він дуже не поспішає, налаштовуючи конструкцію. Або він впевнений у наступній спробі, або вже заздалегідь знає, що нічого не вийде, і не хоче демонструвати три промахи поспіль. Та й навряд чи навіть забитий данк змінить ситуацію. Друга спроба була ще гіршою за попередню. І на цьому моменті Йохан покидає боротьбу за медалі. Заключний данк кваліфікаційного дня від Йонг Лі. Якщо вдасться його забити, це буде справді гарне завершення, і в глядачів залишиться приємне враження від конкурсу. Друга спроба теж не вдала, але настільки ж близька, як і перша. Залишається один шанс. Своєрідна техніка данків Олі робить його кидки незвичними, і м'яч уже майже був у кошику, і ці пара сантиметрів, а то й міліметрів, стали фатальними, і він отримує всі нулі. Це була кваліфікація чемпіонату світу, з якою у фінал пройшли Крістапс Даргайс, Джоел Генрі, Данк Чен та Пьотр Грабовський. У хлопців є доба на відновлення, і думаю, фінал завтра буде дуже насиченим.